Так, хлопці, думаю, нам треба піти в інший бік.
Так. Народ, що ви робите? Ми з ними впораємось.
Ти ж граєш у ту ж гру, що і ми всі, Роуене.
Так, цілком очевидно, нам краще уникати інших гравців за будь-яку ціну. Так, ми недостатньо вправні. Ні-ні-ні, нам потрібна нова стратегія.
Ах, ясно. І що за революційну стратегію ти вигадав, Роуене?
Психологічна війна. Ясно. Давайте ходімо. Я серйозно. Я серйозно. Я серйозно. Я говорю про брудні балачки. Ну, брудні балачки, нести брудну маячню, залізти їм у голови.
Тобто ображати їх?
Не просто ображати, випатрати їх, змусити їх відчувати себе клятим лайном. Не знаю, Роване, це дуже токсично, чувак. Бене, усе токсично. Це іржавий ліс. Токсичність – це основна ігрова механіка. Ну добре, просто мені це не дуже комфортно. О, стули свій.
Воу! Роуене, це було недоречно.
І дуже застаріло взагалі-то. Чувак, це було справді образливо навіть для тебе. Так, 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 байдуже. Але що ви відчули? Не знаю. Збентеження, злість, сум, напевно. Це викликало емоції. І що? Отже, ти не зможеш тверезо мислити. Ти робитимеш помилки. Ми заліземо їм у голови. Слухайте, вам не треба вірити в те, що ви говорите. Це просто тактика. Але чим образливіше, тим краще. Ви є... Господи, Роване! Бачиш?
Ну, може, він і має рацію.
Серйозно, Брід?
Не знаю. Може, якщо ми хочемо перемагати, нам треба бути агресивнішими, Бене.
Так, я втомився, що наді мною знущаються.
Ох, стули свою пельку, Адаме.
Завали писок, Адаме. Саме так. Або ви говорите брудно, або з вами говорять. З'їж, або тебе з'їдять. Хочеш, щоб тебе з'їли, Бене? Ну, ні, я... Гаразд, добре. Ми можемо спробувати. Чудово. Ходімо, малі ви під... Бургери, ходімо. Іди, давай.
Oh, oh, uh, uh,
Привіт. Ви зграйка нубів. Серйозно, Бене? Що?
Так, нахуй вас.
Оце сила духу, Брід, ти розумієш? А, гаразд, так, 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 ви йоп. Так, тепер ти розумієш, ви малі ху... Так, нахуй ідіть, ви... Я ви... Це ваша... А потім прийду до вашої мамки і засуну глибоко їй в горлянку і роз... Коли я... А ваш татко... Він буде! Так що з***ли, грайте в контру, ви! Як вам таке, малі ви?
Що ти зробиш з моєю мамою? Моєї мами зараз тут немає.
О, що таке?
Хіба погане слово?
Ти сказав, що мою маму.
Стоп, ні-ні, не потрібно це повторювати. О, Роване. Що, звідки мені. Ні. Звідки мені було знати?
Що таке?
Що він мав на увазі, коли сказав?
Він сказав, що ви мене. Що це значить?
Що ти зробиш з моєю мамою?
Що діти взагалі роблять у цій?
Мамо, а що означає?
Давай ви один одного.
Хочете побачити блуперси і багато чого іншого? Якщо так, тоді підписуйтеся на наш Патреон. Так, там можливо навіть буде версія без цензури того, що сказав Адам. Але скоріше всього ні, бо чорт забирай! Це було жорстко. Це було дуже. Я відчув себе неприємно. Підписуйтесь на Патреон! Так, Патреон, щоб подивитися інший ексклюзивний контент, за який не закенселять Адама.